Буде проводити?
Звільнення за люстрацію і сама люстраційна перевірка – це різні процеси, тому що будуть звільнені за люстрацію ті особи, які потрапляють під імперативні норми закону, тобто які обіймали найвищі посади під час Януковича, були силовиками, або ті особи, які не пройшли майнову люстрацію, а пройдуть люстраційну перевірку згідно того плану черговості, який ми затвердили на уряді, всі державні службовці. Причому з точки зору черговості ми, я думаю, зробили справедливу формулу, що спочатку проходить люстраційну перевірку вища виконавча влада, тобто весь склад Кабінету міністрів, всі міністри, заступники, керівники центральних органів виконавчої влади. Потім проходить перевірку обласний рівень, потім проходить перевірку районний рівень, тобто відповідні районні адміністрації, органи місцевого самоврядування. Ми маємо оптимістичне бажання провести цю перевірку протягом 2 років. Якщо будемо бачити, що такий процес буде потребувати більше часу, тому що не можна перетворювати цю перевірку на профанацію. Тут теж є інша сторона медалі. Будемо продовжувати ці строки. Але однозначно за наступних перших півроку, які ми собі запланували, центральні органи виконавчої влади, центральні апарати відповідних силових структур пройдуть люстраційну перевірку, і велика кількість чиновників, я просто бачу зараз тенденцію по тим відставкам, які вони подають за власним бажанням, просто піде з цього апарату. Тих чиновників, які вважають, що у них є проблеми і вони можуть не пройти люстрацію. Тих чиновників, які розуміють, що у них питання певні з їхніми майновими деклараціями, тому що суспільство ніколи так пильно не спостерігало за державними службовцями. А нагадаю, вже декілька років державні службовці подають ці декларації, і фактично зараз щось змінити, умовно, якщо ти 3 роки подавав декларацію з нульовими доходами, а тут зараз відкриють майнові реєстри, до речі, завдяки закону, який сьогодні був підписаний президентом, і оприлюднять ці декларації, тоді можна буде побачити, державний службовець, який отримує декілька десятків тисяч гривень в місяць, а при цьому має майна на пару мільйонів доларів, ну, напевно, він ці гроші заробив точно не чесно і не в рамках закону, тому що інших доходів він не міг мати, він їх не декларував. Тому буде велика...
Так, ми просто нагадаємо глядачам, що неспроможність довести походження своїх доходів відповідності до майна, яким ти володієш, і є пункт одних з пунктів люстрації.
Абсолютно вірно. Тому велика частина співробітників державного апарату звільняться або не пройдуть люстраційну перевірку. Чи буде проблема з професіоналами? Ви знаєте, ну, напевно, на якомусь етапі буде така проблема. Але я як людина, яка теж прийшла на державну службу досить таки недавно, 7 місяців тому назад, тому що я не мав такого досвіду державного службовця. Я прийшов з адвокатського середовища, був народним депутатом. Я стикнувся з іншою проблемою. Ви знаєте, ті державні службовці, які мають величезний досвід, у них є дуже багато питань щодо ефективності і спроможності. Вони, може, хороші спеціалісти, але так була вибудована машина, що всі працювали тільки на процес. Кількість листів і погоджень будь-якого рішення перевищувала результат від того рішення.
Ну, вдумайтеся, ми стикнулися в березні місяці 2014 року, коли прийшли в уряд, що будь-яке рішення Кабінету міністрів потребувало погодження в строк 136 днів. Тобто треба було більше, ніж майже півроку погоджувати будь-який самий простий акт. А коли була необхідність там фінансувати армію, коли треба було приймати якісь швидкі рішення по Національній гвардії, по економічним питанням, ну, якщо ти півроку будеш погоджувати це питання, то через півроку вже воно не актуальне, розумієте? Тому ми це почали ламати на рівні членів Кабінету міністрів, але апарат впирався. Я можу сказати, і по Міністерству юстиції. Тобто мені приходилося, ну, таким в ручному режимі заставляти підлеглих готувати ті чи інші проекти актів. Ну, це неправильно. При тому, що, вдумайтеся, в Міністерстві юстиції в центральному апараті працює 700 чоловік. Відчуття того, що ефективно працюють 800 чоловік, я не отримав протягом 7 місяців. Реально працює там 30-40 людей. Всі інші, ну, чимось займаються, якимись процесами, там, папірці перекладають. Тому я думаю, що коли ми дамо можливість прийти на державну службу людям з приватного сектору, з адвокатського середовища, якщо говорити, наприклад, про Міністерство юстиції, нічого страшного не станеться. Навпаки, це буде зовсім інший підхід до роботи. Основне, треба просто мотивувати. Це друга величезна проблема, з якою ми зараз стикнемося. Я маю надію, що ми її вирішимо буквально до початку наступного року в тому бюджеті, який прийме нова Верховна Рада. Без нормальної заробітної плати, ну, не можна знайти ефективного менеджера. Ну, не можна знайти менеджера, керівника департаменту Міністерства юстиції на заробітну плату в 3 тисячі гривень.